Е, Доброго дня, мене звати Володимир. Е, Перш за все хочу подякувати тих людей, які сюди прийшли. Я не знав навіть сьогодні вранці, що я буду е, тут. Мене запросили просто, і я швидко сюди приїхав. Дякую за надане слово. Я хотів би сказати, що там, в зоні АТО, як це називає наша влада, але то не зона АТО, то, то війна. Там на війні зараз кладовища, всі ті, які я бачив, вони збільшились не менше ніж на тридцять відсотків за ці півроку. І говорити про те, найсміливіші цифри, які говорять, це десять тисяч загиблих разом із російськими, разом з мирним населенням, і українськими військовослужбовцями, і з національногвардійцями. Ні, там більше загиблих. І ця війна, і будь-яка інша війна із п'яти тисяч війн за останні дві тисячі років, це причина політиків, не звичайних людей, які, яких туди загнали, під примусом загнали туди. Да, там платять кошти. Платять кошти за зарплату військовослужбовцям, е, іншим, але ці кошти хлопці пересилають додому і допомагають, тому що вдома вони би працювали і тим самим би приносили кошти. Але на війні вони не працюють, вони воюють. І кожного разу, коли вибухне снаряд, вони можуть загинути.